Годину тому Кабінет міністрів оголосив про термінове скликання урядовців на нараду. У ці хвилини міністри мають якраз засідати. Більше про це знає Ірина Драбок, вона на живому зв'язку зі студією. Іро, вітаю, то задля чого така нагальність? Про що йде мова на екстреному засіданні?
Добрий вечір, Таню. Власне, кілька хвилин тому розпочалося термінове засідання уряду. Головна тема – це переговори у Женеві. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявив міністрам про те, що була прийнята спільна заява щодо виведення та роззброєння на сході України незаконних формувань. Російська Федерація підписала документ, чим зобов'язалася звільнити усі захоплені приміщення. Прем'єр сказав також, що вони очікують негайного виведення російської розвідки з України. Також Яценюк закликав Росію перестати фінансувати терористів в Україні. І прошу послухати пряму мову.
Хотів би невідкладно звернутися до екстремістів і терористів, які надалі тримають зброю в руках і займають незаконно адміністративні будівлі, будівлі органів внутрішніх справ та Служби безпеки. Росія була змушена засудити екстремізм і підписати під тим, щоб всі бандформування були невідкладно роззброєні і вийшли з приміщень. Виходьте, ваш час закінчився.
І, власне, засідання триває й досі. Журналістів попросили вийти, тож наразі все відбувається за зачиненими дверима. Таню?
Дякую. Це була Ірина Драбок, яка слухає, про що говорять на терміновому засіданні уряду, де звітують про висновки і результати женевських перемов.